Дорогі одесити, майже дев'ять років ми відновлюємо наше комунальне господарство. Багато роботи залишається, як то кажуть, за кадром. Проте і результати ми бачимо кожного дня. Три роки тому наше комунальне підприємство теплопостачання міста Одеси очолила Ганна Познякова. З перших днів змінились підходи до планування та розвитку системи теплопостачання міста. Також підприємство вийшло на новий рівень співпраці з міжнародними партнерами. У дві тисячі двадцятому році було укладено меморандум про співпрацю з агентством USAID, який дозволив нам отримати суттєву підтримку під час найважчої зими. Коли ми кажемо, що хочемо жити краще та комфортніше, то треба розуміти, за допомогою чого робити ці покращення. Ось така техніка раніше відповідала за чистоту порядок у нашому місті. Тому мені завжди дивно та неприємно було чути несправедливу критику на адресу наших комунальників, які двадцять чотири на сім працювали в місті, маючи у своєму розпорядженні такий арсенал. Але все змінюється. Ми поставили собі мету побудувати таку систему взаємовідносин з міжнародними партнерами, яка буде приносити Одесі практичні результати. Кожні переговори з нашими партнерами – це допомога місту. Кожне відрядження, кожна зустріч з іноземними компаніями – це конкретний результат в інтересах одеситів. І він напряму залежить від активності співпраці з партнерами, від довіри, яка формується роками. Результати цієї співпраці нам не соромно показати тут, на Думській площі. Наразі це три нові машини для ремонту у теплових мережах, які ми отримали від USAID. Проєкт енергетичної безпеки. Працівники ка пе «Теплопостачання міста Одеси» вже пройшли навчання, відтепер працюватимуть зовсім в нових умовах. Техніка обладнана всім необхідним для роботи аварійної бригади. Важливо, що тут є і устаткування, яке дозволяє полегшити та покращити роботу наших працівників. Наприклад, спеціальний відсік для персоналу, щоб під час обідньої перерви можна було розігріти їжу та пообідати. Тож дякуємо нашим партнерам і рухаємося далі до перемоги.